Соборна. Та йди ти нахуй, перхоть, блядь. Сука, тварина. дев'ятнадцять гривень кілометр. От хтось же повезе по любасу. Так, отже, Настя Анастасія, я вам відповім відео, того що ну, довго писати не хочу, я краще відосик змонтую по-бистрому. Дивіться, заблокували вас, ви пишете. Блок, скоріше за все, знімуть, а як не знімуть, зверніться до Федоровича, до діда, він вам зробить, щоб болт у вас працював. Ну, по крайній мірі, собі він зробив. Ви вже мене, Анастасія, дивитесь дуже давно, ну і я вас теж, відповідно. Я ж не просто так ці всі штуки розказую, не тільки пасажирам, а це й водіям потрібно все знати. І я завжди кажу, ніяких дітей, ніяких тварин, ніяких п'яниць в машині, ніяких декількох точок, там дві, три, п'ять, хай скільки їх там буде, тільки точка А, точка Б. Рейтинг пасажира, замовлення взяв, буду їхати далі розказувати. Отже, ніяких декількох точок. Чому? Таксі – це не маршрутка. Тільки точка А, точка Б. От коли бачите багато точок, відхиляйте його нахуй те замовлення. Нехай хтось інший бере і везе. Завжди знайдуться ті, хто таке возить. Ніяких пасажирів з низьким рейтингом. От нижче чотири і дев'ять, нехай йде нахуй. Не надо такий пасажир, в пизду його. І якщо навіть у нього п'ять і там двадцять, тридцять, п'ятдесят поїздок, теж нехай йде нахуй. Невідомо, що від такого пасажира очікувати можна, тому що рейтинг його ще не сформувався в достатній мірі. Далі. Ніяких доставок. Чому не потрібно возити доставки? Ви берете замовлення, вам сучать якусь хуйню. Невідомо, що ви везете. Можливо, там наркота, можливо, там ще щось заборонене. Не плутайте доставку з вантажними перевезеннями. Доставка в Болт – це пакуночок на двадцять п'ять кілограмів максимум, тридцять на тридцять на тридцять максимальний розмір. Все. Все, що більше і важче, це не доставка, це вже вантажне перевезення. Нехай йдуть нахуй. Не треба возити тварин. Тварини – це грязь в салоні, так само, як і діти. Це грязь в салоні, це витрачений час на мийку, це витрачені нерви, це недозароблені кошти. Помимо часу ще й кошти можна витратити. Якщо по ним працювати, в мене відоси доволі нечасто виходять, там раз на пару днів якась пригода трапляється. І це люди з високим рейтингом. Я не уявляю, що там робиться, блядь, коли в нього рейтинг там, блядь, чотири і п'ять, це піздець. Не надо таких возити. Від слова зовсім. Краще стоять без роботи, ніж вести якесь говно, яке тобі витріпає нерви, напише скаргу і поставить хуйову оцінку. Ну, що ще додати, я не знаю. Це я відео записую, нехай новачки подивляться, як потрібно працювати, яких пасажирів брати, яких не брати. Є люди, які починають тільки, і вони везуть всі замовлення підряд. Так не треба робити. Можна влетіти так, що потім день працювати не будеш. А може й довше. Все залежить від того, Що якась хуйлуша тобі вчудує, яка замовляє таксо і по замовчуванню думає, що їй всі должні. Вона ж гроші платить, їбать, ніхуя собі, блядь. Не заплатить вона, заплатить хтось інший. Завжди є люди, яким потрібно їхати. І люди нормальні, в яких нормальний рейтинг, які нормально себе поводять. Коротше, не знаю, відео походу буде довге, але кому треба, той подивиться. Це все-таки для водіїв, а не для пасажирів. Пасажири люблять срачі всякі розводить. Вони люблять сратися в коментарях. А це відео корисне.